Всім привіт! Зранку на вулиці так гарно, прохолодно, свіженько, можна сказати. Не прохолодно, а свіженько. Не було в нас ніякого ні гріму, ні блискавки, все добре. Ано, сидить мій дружбан на крилечку. Сьогодні ночував на вулиці. З вечора ще й в сарай трохи прикрили, бо ж не можна було, шкребе двері, вже вчепився, він їх поки не, не доїсть, він не отчепиться. І гризе, і шкребе, ну хай Бог милує. Такого ж ніколи не було, ось вже ті двері скільки стоять, а це. А це отаке трапилось. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. У мене капучино і номер один, бо ж тільки встала. Сьогодні спала, вчора ж і лягла рано, бо ту ніч дядьо не давав <laughs> спати. Річ. То цю ніч спала і, і добре. Так, зараз піду трішки під телевізор, а тоді вже в душ схожу, будемо щось робити. Всім хорошого дня ще раз. Вибрались з дідулі, щось у мене стирчить антена. <laughs> Антена. Е, в першу чергу нам треба в аптеку мотонуть. А тоді хліба купить, млеко, що ще? Ну таке, більш нічого такого. Махла, махла треба купити. І більш нічого. Приїхали вже додому, купила махла, молока, ну таке, хліба, аптека. І стала на базарчик у нас, у людей купила помідорів. Їсти, це на, на їжу, бо в нас вже такі нема чого путнього і вибрати. Взяла таких зелених і чорні помідори. Помідори по двадцять гривень, а це у нас. Ну, бери скільки хочеш, їж. І їж. І чималенько. Перець не питала, по чому вже людей перець. Та давно продають, я просто ніколи не, не звертала уваги, бо я в цьому році, мабуть, що перцю закривати не буду. У мене трохи свого є, ну так на їжу хватає. У мене ще є з минулого року, ну нащо його цей, тратить свій час і, і енергію, правильно? Правильно.
Дегустаційний набір, який складається з чотирьох видів ікри. Це ікра веслоноса, ікра щуки, ікра горбуші і ікра кижуча. Я її використала на салат. Баночки по сто сімдесят п'ять грам, коштує шістсот гривень. Є у них акційна ціна. Якщо ви замовите два таких дегустаційних набори, то ви заплатите тисячу гривень за два набори. Тому е, дуже вигідно згуртуватися з сусідкою, з подружкою, з сестричкою або з колегою і замовити два дегустаційних набори. Це наша якісна українська ікра, не білкова, не желатинова, в складі м'ясо лососевих риб, екстракт водоростей, морська сіль і риб'ячий жир. Такою ікрою можна прикрасити різні салати, різні страви, також приготувати смачні бутерброди, млинчики, вафлі і так далі. Мені найбільше до вподоби ось ця чорна ікра. От вона мені от смачна і все. Бутерброди те, що треба. І дуже люблю їхню ікру щуки. Вона сухенька, подивіться яка. Ікринки лопають у роті. Не, не бігає по смакотам. І по промокоду Жанна при замовленні товару від п'ятсот гривень вас чекає приємний сюрприз.
Сідаємо.
Сідаємо. Ви приємна жіночка, дякую. Жилье знімаємо, купити тут дуже дорого. Ми ще скільки не заробляємо, щоб купити. Тут, знаєте, тут в за- в основному беруть, у них не кредит називається, якийсь mortgage. Ну, коротше, я не буду казати, щоб зараз ви з мене не сміялись, хто знає. У них в основному тут жилье або знімають так само, як і в Америці, або беруть в оцей кредит, поняли ви? Тут, е, наскільки я зрозуміла, в нас знайома, то тут нема великих відсотків кредиту. Ти можеш його взяти там і на сімдесят років і платити цей кредит. Тому в більшості людей люди так і живуть. Е, Ну, але ж тут житло не так просто зняти. Не так, що як у нас в Україні ходиш, понравився будинок, сподобався, вибачаюсь. Все, я тут буду жити, оце вам гроші. Ні. Тут треба гарна кредитна історія, що ти платежоспособний. Ну, або плати за півроку наперед, або плати за рік наперед. Так, в такому випадку ти можеш зняти. Але за рік наперед це дорого. Ми за свій будинок платимо чотири тисячі фунтів. Це якщо перевести більше двохсот тисяч. От, поэтому, або бери поручителя, який за тебе ручається, що ти платежеспособний і можеш платити за будинок. Тому так. На початку гірше знімався, де люди знімають взагалі по кімнатці, там дві кімнатки, ну, поняли ви. Наша Тонечка ось знайшла там трошки не в такому районі, як би хотілося. Ну нічого, дітки вже нормально, вже, здається, старша донька поступила в коледж, так що, а приїхала тільки в четвер. Все нормально. Ну, навчання безкоштовне, навпаки, платять стипендію. Та ні, не одна я з дітьми, якби я одна тут, чого б я тут була одна? Я б була в Україні, ну чого б же я тут сама була, дівчат, ну ви що? Леночка, ні, я живу з дітками, з сином і донькою, і, і... Чого б же я тут в чужій країні сама була? Ну, ну чого? Ні, звісно. А я була у доньки в Німеччині, місяць відпочила від вибухів, тепер вернулась знову в Україну. Ви платите чотири тисячі за місяць. Ну, три тисячі вісімсот і плюс комуналка. Ну, у нас великий будинок.
У нас великий будинок, але тут не так, як в Україні, там ходить хазяйка, щось там надоїда, щось там тут. Взагалі можеш ти лендлордів своїх і не знати в обличчя. Вони здали тобі по документально все і все. І коли будеш уходити, коли будеш, будеш уходити, прийдуть, там, чи прийдуть, чи ну, там, останній якийсь місяць. Я не знаю, як ми платили. Перший і останній, здається, як в Україні, бо ми ж вже це, це вже у нас, по суті, третє житло. Воно на сина, він... Коли приїхав, знімав, потім коли приїхав до спонсора, потім знімав квартиру, потім ото один будинок він зняв, коли ми приїхали всі гуртом. І це вже, по суті, третє житло. Тому гарна кредитна історія, має свій бізнес, платить налоги в державу. Тому, ну, і то, здається, ми тут якось, ну, було не так просто його зняти. Щось я таке пам'ятаю. Ну, нічого. Мені б хотілося, звісно, трошки краще, але мені дуже подобається, що він не отак дорога, і тут такі, знаєте, старі будинки, як тауни, а ці три нові будинки, вони так якось заховані у цій вуличці. Це три новопостроєні будинки, які, здається, господар армян, Нін, по-моєму, чи Арменія, чи Азербайджан, щось таке. І вони ж так теж знімають, не так, у них тут все налогооплачуємо, не дай Бог так знять. Вони оце нам здають, наприклад, за чотири, ну три будинки по чотири, так, тисячі. От вони, їм чистими виходить тисяч шість, а то йде все в налог. Так що налоги тут також не маленькі. Єдине, що якщо вони, от у нас, наприклад, зламався котел на опалювання, вони поставили новий, вони ж ясно взяли гроші з оренди, то ця, ці гроші не обкладаються налогом, бо вони пішли на ремонт там чогось. Чи от, наприклад, ми в салон щось там купляємо, ну, серветки, наприклад, така якась дрібниця, чи там навіть не дрібниця, а для салона щось купляється, гроші ж беруться з бізнесу, то вони не оплачуються налогом. Ну, це, мабуть, так завжди, так кажуть по всій Європі. В Україні жили було, в Україні жилье було, да, будинок, будинок в селі Тарасівка, дванадцять кілометрів від Києва по Одеській трасі, купили перед війною. І я сама взагалі, наша родина з Сумщини. І там будинок. Перед війною купили, тільки поробили ремонт з басейном, з усім. Пречудовий будинок, ви, мабуть, новенька, не бачили. Тому було все.
Ну, нічого страшного, так, значить, така доля наша. Правда, Саша? Олександре. Картошку замаринували, дівчатка. Трошки олійки, ну, коротше, хто що любить. Я зараз іще посиплю, знаєте чим? Сало бризкало кругом, буде що Оксані витирати. Це ж жахіття якесь. Ще побризкаю вегет. Ой, побризкаю. Посиплю вегетою. Я так люблю цю приправу. М. У мене подружка з Закарпаття, з Мукачівського, ні, з, з, забула, який район. А, так довго завжди пам'ятала. Село Загаття. Решетківське, ну, коротше. І вона ж часто їздила додому до мами, і тільки там таку можна було купити вегету в Закарпатті. Ну, за кордону ж, мабуть, возили там Слова, Словаччина, що там близько, я не знаю, до Ужгорода. І завжди вона мені її привозила. А тут вона в польському магазині. Картопля готова, я ставлю її в духовку, тільки тоді ввімкну і все. І все буде готово. Тепер, значить, це я прибираю, варимо ми бануш і жаримо котлети. Чашка кави, Саша на мене дивиться і дивиться. Е, точно, мабуть, зараз вип'ю ще одну. Для бадьорості Олександра. Так, переставляю я, мабуть, сюди, щоб кашку вам було видно, як я буду всипати її. Так, доводимо до кипіннячка, так? Так. Ну, видно, не видно, ну, що закипає. Тоді в мене ж крупа вже готова. До речі, не написано, що її промивати, чесно. Я не знаю, що робити. Завжди я крупи промиваю. Ну, там написано тоненькою струєчкою всипать, а якщо я її щось багато готове, та щоб завтра не готувати, чого багато? Банош це, я не знаю, чи його хтось їстиме. А так картопля, салат і котлета. Багато? Не багато. Пустий холодильник. Похвастаюсь, є трошки чорної ікри, трошки червоної, все. Значить, вмикаємо. Скільки ж там тієї картошки на мою родину, ну, дівчат. Ну, і, може, котлет буде десяток чи два, щоб завтра не промивати. Я так думаю, не промивати, бо тоді ж я її не всиплю. Ну, хоча завжди промивала. Доводимо до кипіння і йошкін кот. І тоді кидаємо масло і засипаємо цю крупу. Трошки проварюємо, здається, написано, і все. Оце, оце такий банош, я не пойму. А ми приготуємо цей банош і будемо жарити котлети. Чи котлети ще й рано, чи жарити, не знаю.
Буду, мабуть, жарити. Хто захоче, нагріє. Правда ж? Тому що хочеться трошки відпочити, не дуже важно себе почуваю. Тому фаршик я вистукала, я його зараз накрию, хай він відпочине. Внучата є, нема. Онуків у мене нема. Так, це мені треба буде натерти картопельку, зараз замаринуємо, як вже зваримо баночки. Спочатку замаринуємо, потім зваримо баночки. От перестановки моєї роботи це не, не мій. У вас зараз котра година? тринадцять тридцять два. Від перестановки моя робота не змінюється, правда? Правда. Тряпка мокра. Викидаємо. Беремо іншу.